Друзі, термінові новини. Ваш закордонний паспорт можуть визнати недійсним. Про це повідомляє Державна міграційна служба України. Ми, звичайно ж, розібралися, що є причиною визнання документів недійсними та що в такому разі робити. Зараз про це розповім. А ви тим часом поставте лайк до відео і не забудьте підписатись на канал, аби бути в курсі всіх важливих та актуальних новин. Отже, нещодавно відбулося оновлення в системі оформлення паспортів. І закордонні паспорти великої кількості українців стали недійсними. Причина цьому – неправильна транслітерація. Якщо ім'я та прізвище на вашій ID-картці та закордонному паспорті написані по-різному, то лише один з документів вважається дійсним, а саме той, що зробили пізніше. Тобто, якщо ви першим зробили паспорт для виїзду за кордон, а потім ID-карту, і в них відрізняється бодай одна буква, то закордонний паспорт автоматично стає недійсним. Перевірити дійсність ви можете за базою недійсних документів, посилання на яку ми залишимо в описі до цього відео. Ну або просто взяти ваш закордонний паспорт та ID-карту та перевірити, чи є там відмінності. У разі їх виявлення вам доведеться замінити документ. Зверніться до ЦНАПу чи до підрозділів міграційної служби, якщо ви в Україні. А якщо ви за кордоном, то до консульства, паспортного сервісу або ж державного підприємства «Документ». А я нагадую, що якщо ваш документ виявився недійсним, виїхати за кордон ви, на жаль, не зможете. Такі зміни діють вже з лютого 2023 року. А ви вже встигли перевірити свої документи? Напишіть в коментарях, а також підписуйтесь на канал, аби не пропускати актуальну та важливу інформацію. Перша віза про життя та роботу за кордоном.